Іноді нам здається, що психологія – це щось складне, про книжки, дослідження або кабінет психолога. Але насправді вона живе поруч з нами, у нашому повсякденному житті, у наших дрібницях, звичках і у тому, як ми організовуємо свій день. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як звичайні речі впливають на наш стан і що ми можемо зробити, щоб почувати себе більш задоволеними та щасливими.
Які прості звички впливають на зміцнення нашого психічного стану.
Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо про важливе. І це місце, де вас не переконують, а просто підтримують. Наш побут може бути і нашим ресурсом. Коли ми повторюємо якісь маленькі звички щодня, вони стають нашим внутрішнім фундаментом. Наприклад, такі ранкові ритуали, як чашка кави або чаю, 5 хвилин тиші, планування дня. Це дає нашому мозку відчуття спрямованості та передбачуваності. Увечері коротка прогулянка, читання, перегляд фільму. Це як сигнал: день завершено, можна відпочити. Маленькі островці порядку. Наприклад, коли ви постійно тримаєте у порядку свій робочий стіл. Така точка стабільності створює відчуття спокою. Наш мозок любить, коли він розуміє, що далі. Тому такі прості звички знижують стрес і зміцнюють нашу нервову систему. Один з ефективних, але часто недооцінених способів зміцнити свій психологічний стан та полегшити своє життя – це встановити свій розпорядок дня. Обґрунтую, чому це працює.
Розпорядок дня допомагає нам забезпечити відчуття направленості та структури наших дій, зменшуючи невизначеність і, як слідство, стрес. Підвищити свою ефективність, допомагаючи нам зосередитися на наших пріоритетних справах. Сприяє дисципліні та послідовності, допомагаючи нам розвивати позитивні звички.
Так як всі ми різні і маємо свої унікальні характеристики та різні потреби, то перший крок – це розуміння себе, визнання своїх рис та уподобань. Наприклад, якщо ви сова і вважаєте себе більш інтровертом, важливо відповідно до цього адаптувати свій розпорядок дня, враховуючи всі свої конкретні риси. На які складові розпорядку дня, окрім ваших звичайних справ, потрібно звернути увагу?
Режим сну. Намагайтесь дотримуватись одного й того ж часу засинання та прокидання щодня. Чому це важливо? Лікарі та спеціалісти зі сну прийшли до таких висновків. Коли ми лягаємо спати і прокидаємось у схожий час, наш мозок запам'ятовує такий розклад. Увечері він починає виробляти більш мелатоніну, це гормон сну, а зранку кортизол, який дає нам енергію. Якщо графік постійно плаває, наш мозок плутається. Мелатонін може виділятись пізніше. Ми важче засинаємо, а встаємо розбитими. Регулярний сон у той самий час підсилює концентрацію і пам'ять. Якщо наш графік сну нерегулярний, це підвищує ризик тривожності і перепадів настрою. Хочу звернути увагу тих, хто любить у вихідні лягати спати пізніше. Як виявляється, такі збивання графіку дуже негативно впливають на організм. Мозок сприймає такі збивання, ніби ви постійно літаєте між часовими поясами. І це навіть має свій термін – ефект соціального джетлагу. Заплануйте собі час для фізичних тренувань, бо будь-які фізичні вправи – це найефективніший спосіб піклуватись про своє психічне здоров'я. Завдяки спортивним тренуванням у нашому організмі виробляються гормони радості – це дофамін та серотонін. Обирайте свій ідеальний час і запишіть його у свій розпорядок. Займайтесь тим, чим вам більше приємно. Це може бути фітнес, йога, прогулянка в парку, їзда на велосипеді або щось інше. Благодарність. Цінуйте те, що зараз добре у вашому житті. Хтось радить вести щоденник вдячності, де можна перед сном перераховувати 5 або 10 речей, за які ви вдячні. Для того, щоб не витрачати зайвий час, я люблю поєднувати це з чимось іншим. Наприклад, це можна робити, коли ти приймаєш душ або п'єш свою ранкову каву. Задоволення. Обов'язково включайте у свій розпорядок дня якісь речі, які наповнюють вас позитивною енергією і надають вам відчуття задоволення. Девід Бернс, відомий американський психіатр, радить включати у свій розпорядок дня більш задоволення, ніж у звичайні дні, якщо ви відчуваєте будь-які негативні емоції. Тільки переконайтесь у тому, що ви робите для свого задоволення корисне для вашого здоров'я.
Знаходьте час для людей, які важливі для вас. Спілкування, сімейна вечеря, романтичні побачення, кава з друзями. Зробіть для себе якісь гарні ритуали. Знаходьте час на заняття, які вам подобаються, будь то читання, малювання, гра на музичному інструменті або садівництво. Такі заняття дають можливість швидко перемикнути свою увагу, заспокоїтись і таким чином відновити свій психологічний стан. Іноді обов'язково потрібно бути один на один зі своїми думками. Проаналізуйте свої почуття та дії. Начебто ви спостерігаєте за собою збоку. Це допомагає зрозуміти, чому ви робите саме так, чому відчуваєте певним чином і як можна щось змінити у своєму житті. Не робіть з цього довгий список справ. Він не повинен вас перевантажити. Не потрібно робити все і відразу. Для економії часу ви можете поєднувати кілька пунктів. Наприклад, я телефоную родині під час своєї вечірньої прогулянки з моєю чотирьохлапою подружкою. Психологія у побуті – це не щось абстрактне. Це про те, як ми живемо щодня, наші звички і розпорядок дня. Це не обмеження, а навпаки свобода. Свобода мати більше енергії, більше ясності, більше радості в простих речах. Коли ми дбаємо про дрібниці, ми будуємо фундамент свого психічного здоров'я. Додаючи у свій день прості звички і маленькі ритуали, ми створюємо для себе внутрішній дім. Це місце, де спокійно і надійно. Наші маленькі звички і ритуали допомагають нам легше проходити навіть через непрості часи.